У Кропивницькому відкрили пам'ятну дошку класику польської літератури Ярославу Івашкевичу. Письменник, драматург і перекладач своє дитинство провів у Єлисаветграді у своїх родичів Шимановських. Добре володів українською мовою, протягом 5 років навчався у чоловічій гімназії. Саме тут, на фасаді будинку колишньої гімназії по вулиці Шевченка, і встановили меморіальну дошку. Не дивлячись на дощ, на відкриття прийшли з півсотні людей. Це містяни, представники польської діаспори та представники міської влади. Відкрити пам'ятну дошку Ярославу Івашкевичу доручили консулу Республіки Польща в Україні Аліції Томащик.
Для нас, для польского народа, для польского общества и именно для консульского отдела посольства Республики Польша это очень важный день. Ярослав Ивашкевич, кроме этого, что он являлся хорошим писателем, он тоже был, не знаю, или вам это известно, просто он был тоже дипломатом. Он переработал почти 10 годов в польском МИДе в 30-х годах 20-го столетия. Так, но он почти как человек Ренессанса просто в польском народе был.
Він навчався тут 5 років, але і після того відвідував наше місто, співробітничав з Каролем Шимановським, написав лібрето його опери, вірші, які той поклав на музику, і написав дуже гарні спогади про наше місто. І завдяки йому ми багато-багато знаємо цікавих деталей, цікавих історій. І ця постать дійсно варта того, щоб бути відзначеною в нашому місті.